Привіт! Ти на каналі Малюємо разом. Давай малювати! Зараз ми з тобою намалюємо емоцію відразу з мультика «Думки навиворіт». Спочатку потрібно намалювати коло. Тепер зверху ми трошки відріжемо шматочок, ось такою лінією. Це в неї така форма голови. Тепер давай намалюємо їй шию. Вона в неї тоненька. Відразу робимо плечі. З них ми будемо вести лінії і сформуємо талію. З країв і вниз. Вони трошки звужуються. І з'єднуємо їх. На шиї відразу зробимо трикутний виріз. А від талії малюємо спідницю. Ці лінії можна відразу з'єднати ось так фігурно. Або можна просто зробити хвилю. Посередині юбки нам потрібно зробити дві ножки. Вони малюються ось такими лініями, які трошки звужуються. На кінці відразу можна сформувати туфельку. Старайся робити ножки однакової товщини та довжини. І намалюємо її двома лініями лосини, ось так. Щоб зробити ручку, потрібно намалювати овал від плеча до талії. І від кінця цього овалу такий самий вбок. Так у нас вийшла ручка зігнута в лікті. Другу ручку ми намалюємо прямою. По довжині вона буде як два овали. На кінці можна просто намалювати кулачок або форму рукавички. Ось така форма вийшла. На шиї в неї є ще платочок. Спочатку робимо дві лінії, далі кружечок і форму листочка. Ось так. Залишилось намалювати їй обличчя. По центру нашого кружечка потрібно провести лінію. Ось таку. Посередині цієї лінії намалюємо носик. Він трикутної форми. Нижче носика буде ротик, але він трошки збоку. Робимо ось таку посмішку навпаки і доверху ось таке півколо. Відразу можна намалювати зубки. Це просто лінія. І ось таку губку. Тепер потрібно намалювати очі. Малюємо їх на однаковій відстані від центральної лінії. Це два ось таких овали. Відразу робимо райдужку і зрачок. Малюємо їх від верхньої частини ока. Ось так. Над очима в неї бровки. Перша ось така, а друга ще більш фігурна, ось так. І в нас вийшла якраз емоція відрази. Від кута ока робимо їй вії. Вони в неї дуже довгі. Тепер нам потрібно намалювати волосся. Але спочатку трошки вирівняємо їй форму обличчя.
Збоку малюємо полосочку, це пробор. І від нього ведемо ось так трошки на обличчі волосся. Тепер малюємо його зверху, трохи виходячи за форму голови. На кінці воно йде в сторону і до шиї. Довжина в неї трошки коротше плеч. І з іншої сторони так само. Можна трошки промалювати волосинки. Це ось такі лінії. Набросок готов, тепер можна все обводити та розмальовувати. Я все обведу чорним лінером. Якщо в тебе такого немає, ти можеш взяти чорну ручку або фломастери по кольорам, або відразу розмальовувати олівцями. Коли будеш обводити ручки, овали можна вже не малювати, просто обводь форму. Ось так. Зрачки відразу можна зробити чорним, головне залиш в них білу цяточку. Це блік. Зайві лінії олівця можна стерти стирачкою. Розмальовувати почнемо з фіолетового кольору. Ним ми намалюємо губки, можна тільки нижню. Також цим кольором зробимо їй платочок на шиї та туфельки. Для шкіри візьмемо світло-зелений колір. Можеш спробувати розмальовувати так, як я. Для цього від краю на олівець потрібно надавлювати, а до середини трошки відпускати, і виходить ось такий плавний перехід. Так малюнок виглядає більш об'ємно. Але якщо в тебе не виходить, то розмалюй просто яскраво. В мене на каналі є ще уроки з мультика «Думки навиворіт». Посилання я залишу внизу цього уроку. Переходь та малюй разом зі мною. Також надсилай фото свого малюнка мені в телеграм-групу, і ти зможеш потрапити в найкращі в кінець наступного відео. Посилання на телеграм ти знайдеш внизу. Цим же кольором робимо їй ручки та ніжки внизу.
Тепер візьмемо темно-зелений колір. Ним можна відразу розмалювати вії та райдужку в очах. Також цим кольором я хочу додати ще більше об'єму на тілі. Ти можеш також спробувати так зробити. Для цього ним ми малюємо в самих темних місцях. Це під волоссям і трошки по краям обличчя. Ще можна додати темно-зелений на нижній частині носика. Ще можна додати темно-зелений на верхні повіки, ось тут. Цим же кольором намалюємо волосся. Темно-зеленим в неї також лосини, а сукня в неї більше бірюзового кольору. В мене такого олівця немає, тому я зроблю фокус. Спочатку я сукню розмалюю темно-зеленим, а зверху я намалюю блакитним. Ці кольори трошки змішаються і вийде бірюзовий колір. Ось такий прикольний колір у нас вийшов. Навкруги неї ти можеш намалювати якийсь прикольний фон, наприклад, кружечки з емоціями або головний центр. Ротик всередині в неї чорний. Також можна зробити рожеві щічки. І не забудь під нею намалювати тінь. Це ось такий овал. Підписуйся на мій канал та став лайк, якщо в тебе вийшло зі мною її намалювати. Не забудь надіслати фото свого малюнка мені в телеграм-групу. Посилання внизу. А ось найкращий малюнок з попереднього уроку. До нових зустрічей на моєму каналі!